Всім привіт! І сьогодні ми знову залетіли в eFootball. Так, ну зразу заходимо в Daily Game. Тут воно грузиться. Б'ємо в центр. Опа. А я думав, він не пригне. Нічого. Зараз. Має дойти туди. Ні. Чуть не дійшло. Окей. Угу. Матч. Нашу лігу. І сьогодні у нас буде, напевно, супер тяжкий матч проти Арсеналу. Він топ-1 в рейтингу. Це капець. Так. Зараз треба тільки поміняти вот так. І по центр. Вот, все. Поміняли. Так, погнали. Фух. Окей. Їхній м'яч. Жаль. Скіпайся пошвидше. Дам їхній м'яч. Так. Сюда. Помилка. Ой-ой. Блін. Дуже в них була жорстка помилка. Фух, є. Чуть не забили гол, це жесть. Але ми ще помилку їхню не використали. По-тупому зіграли. Ой. Томас. Йошко Гвардіол. Все. Ай, обмотав. Обмотав Ількай Гюндоган. Кутовий. Ну, я думаю, ми зловимо. Тут не має бути проблем. Сюда. Жао Рікардо. Бум. Бум, Кол Палмер, Ліонель Мессі. Ой-ой.
Томас Парті. Ай-яй. Ван Дайк. Да, Ван Дайк. А не. В чому прикол? Чуть-чуть. Блин, ну не витащуємо, не витащуємо. Опа. Сюда. Пас. Пас. Блин. Ой-ой-ой. Ну так могли затащити, там така помилка. Жесть. Так. Ой-ой, Деклан Райс. Був Мікель Меріно. Гвардіола хорош. Оба. Сюда. Пас на Криштиану Роналдо. І гол. Сюда оба. Красиво. Кол Палмер, Мбаппе. І Кріштіану Роналдо. Оце я люблю. Це Арсенал щось трошки нубе. Оп. Олександр Зінченко. Опа. Це щось жорстке. Оп. Опа. Чуть Кілян. Оп. Ількай Гюндоган. Давай, Салах. Сюда! Пас на Мбаппе, пас на Роналду. 2-0. Фу. Гарно, гарно. Дуже красиво. 2-0. Так. Ну це зараз буде хафтайм, напевно, вже скоро. Ой, не зловили. Ой-ой-ой. Це пофіг. Ну, аут. Він має дати отак. Оп, сюди. Хафтайм. І подивимося по м'яч. Вони кажуть, що у Арсенала ліпша позиція. Ви з мене прикалуєтесь?
От так. Коль Палмер, Йошко Гвардіола. Ількай Гюндоган. Пас на Ліонеля. Що таке? Офсайд? Come on. Не, ну ви приколісти. Ну давай. Хорош, Педрі. Кола Палмер. Мох Салах. Сюда! Просто дальний пас. На Мбапулечку. І все. Це фіговий танцюльки. Вот такий пас від Кріштіану. І все. Гол! 3-0, ура! Арсенал, напевно, в шоці сидить. Такий. Ну да, хоча в них склад такий собі. Вже. Опа. Стерлінг. Оп. Все окей. Мартінеллі не забиває, але може бути кут. А нема кута. Кіліан Мбаппе. Ой. Чуть не зловив. Добре. Ой. Ількай Гюндоган. Ой, Гвардіола. Ліонель Мессі. Все, Кріш. Куда? Ну, чуть не туди кинув, але то таке. Він не має ще куди нормально пас дати. Чуть не зловили. Мессі. Сюда! Змазав, хто змазав? Стерлінг. Капець. Чекайте, я хочу на їхній склад подивитись. Чисто, бо мене щось. Вони якісь занадто нуби. Ой, у мене виснажені захисники. Так, а на заміні в них. А, понятно. Букаю Сака не грає. Ні! Та вони Букаю Саку не взяли, коротше, понятно. Так, ну давайте. Хоч в мене Йошко Гвардіола і Ван Дайк жесть виснажені. Але, ну, типа, нема кому заміняти. Ну, є Аканджі.
Аканджі є. Ого. Жорсткий удар. Ох, красиво. Кол Палмер. Ну, пацан, давай, Кріш. Ой. Бен? Бліна! Кол Палмер старався, ой, старався. Кутовий дам. Так, даємо пас. Куда? Ой. Ні, Кай Хаверц. Вони наконец-то випустили Саку. Це жесть. Вони тільки зараз догадали, що його треба випустити. Я в шоці. Мудрі вони. Рахім Стерлінг. Ой. Ой-ой-ой. Ван Дайк. Ой-ой-ой. Ну, це гол? І то не страшно. Ну, типу 4 хвилини матча. Просто там. Гвардіол. Ілкай Гюндоган. Ой, Букайо Сака. Ой-ой-ой. Ой-ой, Букайо Сака. Ну. Це щось мене вже напрягає. Чесно, come on. Щось я дуже швидко м'яч втратив. Ну що, плюс 6. Алло, алло. Ну, типа, я буду отак пасуватись. І зараз навіть гол заб'ю, напевно. Да! Забиваємо просто. Кріштіану Роналду отримує пас, біжить і забиває. Капець. Просто. І ще й воротар не здав, що це було так easy. Капець. Ну, просто нуби. Арсенал нуб. Зараз у них ще час вийде, ну коротше. У, Мухаммед Салах чуть-чуть не зловив. Ой, Ліонель Мессі пропускає Саку. Пані, а що це за бейджик був? Непонятно. Арсенала все одно ліпша позиція. Ну, вони мудрі. Так, які в них оцінки там? Боже, ну Букаю Сака його тільки випустили. Come on. Евей, хто у нас найкращий? Кріштіану Роналду. Дальше Мбаппе, Коль Палмер, Рафінія, Мохамед Салах, ну і Джао Рікардо. Там захисники. Ну і все. Коротше. Це капець, це капець. Кол Палмера прокачай.
94-й Кол Палмер став сюди. Так, а ревардів тут нема. І зараз дивимося, які ми в рейтингу. Опа, восьмі. Боже. От я Бредфорда боюсь, в них там такий нападаючий. Я його ніколи не виграю. Так, тут наступний матч буде easy. Але таким складом грати солідно. Прям солідно. Так, 1000 тої штуки. Давайте глянемо, кого можна, типа, за моїх 420 тисяч. Ну, Ерлінга Холланда. Ну, типа, можна. Джуда Беллінгема. Ну, коротше, нормас. Подивимося ще. А поки що, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і зустрінемося за кілька днів.